Доброго дня, з вами я, Данило. І зараз ви думаєте, чому я вам показую скріншоти сайту ZNO.UA. Я вам так скажу, що до мене звернувся мій друг, сказав, що я готуюсь до ЗНО, точніше вже до НМТ, і в мене ніяк не виходить нормально підготуватися. Чи можеш ти мене підготувати? Бо він знає те, що я хочу стати вчителем української мови літератури, і я сказав, що так, я можу. Отже, ми з ним будемо зустрічатися, як і з вами, з понеділка по п'ятницю. З понеділка по четвер у нас будуть теоретичні теорії, коротше кажучи, тобто, ось як сьогодні урок з української мови. Також буде урок математики, історії України і біології. І я дам моєму другові домашнє завдання. Тест. Теж сайту ZNO.UA. Кілька тестів. Ну, в межах 30. І він буде їх розв'язувати. А в п'ятницю ми подивимось. Тобто я випишу всі його відповіді, які він мені давав. І на сайті ZNO.UA ми перевіримо і побачимо його оцінки. Як бачимо, початковий, так скажемо, на початку у нас з української мови 29 балів 74 можливих. Ну, а рейтинговий бал вже більше 100, це вже, значить, там трошки менша робота, 122 з 200 можливих. Бачите, зелені квадратики, хто не знає. Це правильні відповіді, червоні — це неправильні відповіді, а жовті — це завдання відповідність, де він щось там вгадав, щось не вгадав. Отже, сьогодні у нас урок з української мови, і ми розпочинаємо. Сьогодні ми розберемо таку тему, як склад і наголос. Це перша тема, яка виноситься на ЗНО. Займаємось ми чисто на ZNO.UA, тобто тести я там буду брати, теми там буду брати. Все звідти.
Бо є, ну, звичайно, додатки, які теж готують до ЗНО, наприклад, просто ЗНО, але там дуже-дуже багато таких тем, які на ЗНО не виносяться. Ну що, ми розпочинаємо розбиратися з цією темою. Поїхали. Давай ми з тобою повторимо. Що склад – це частина слова, яку ми вимовляємо ось під час одного видоху. Наприклад, та, то, ма, ма. У слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Я думаю, ти це пам'ятаєш з молодших класів. Тобто, якщо мама у нас дві голосні, тому два склади. Склад утворюється тільки з голосного звука або поєднанням голосного з одним або кількома приголосними. За кількості складів слова бувають односкладові, в якому один склад, наприклад, ліс, двоскладові, це, наприклад, зима, і багатоскладові, в яких більше двох складів. Це солодкий, забезпечити. Це ми з тобою повторили. Отже, склад – це найменша вимовна одиниця, компоненти якої тісно пов'язані між собою в артикуляційному і акустичному плані. Тобто, ось в першому класі ось ми проходимо, вчимось читати, тільки вчили літери вже складаємо складати, наприклад, М, А, читаємо Ма, Б, А, Ба і так далі. Оце, в принципі, склад. Типи складів характеризують за кінцевим і початковим звуком складу. Вони поділяються на два види – відкритий і закритий склад. Звичайно, більше про це говориться в англійській мові, тому що там, залежно від того, відкритий чи закритий склад, по-різному буде читатися.
буква, а все ж таки в українській мові таке є теж. Відкритий склад – це склад, який закінчиться на голосний звук. Наприклад, тіло, плече, голова, рука, нога, вухо, шия, щока, губи. Ну, зрозуміло те, що закритий склад – це протилежний відкритому, тобто склад, який закінчиться на приголосний. Щедрість, відважний, й це теж приголосна, футбол, відсіч, 600, підняв, звільнившись, мільярд. Ну, в українській мові переважають більш відкриті склади, тобто ті склади, які закінчуються на голосний. Крім того, що виділяють прикриті і неприкриті склади. Прикритий склад, який починається приголосним. Скеля, граніт, птаство, хліба, красень, струнко, збірний, дзвеніти, країна. А неприкритий – це склад, який починається голосним. Алея, око, ікона, ідея, узор, осика, осінь, указ. Ось так. Слова з рядка в рядок ми переносимо за складами. Тобто ми не можемо написати баб, а перенести А. Проте не можна плутати правила поділу слова на склади з правилами переносу. Ну, тут так, трошки інше. Голосними фонемами. Почекай. З голосними фонемами. Тобто фонеми – це звук, бо наука, яка вивчає звук, називається фонетика. У словомовленні пов'язаний поділ слов на складу. А у писемному мовленні, ну, можливий. Бо не завжди так буде перенос слів.
Ну і повторимо те, що ти вже знаєш, те, що тобі вже сьогодні нагадав, що у слові стільки складів, скільки у ньому голосних. Йдемо далі. Ти, якщо у тебе є якісь питання, ти ж мені їх задавай. Бо я тобі розкажу матеріал, тебе чекає тест. І тест там вже визначить. Так от, приголосний, який стоїть безпосередньо перед голосним, мові зливається з ним. Він належить до того самого складу, що й голосний. Тобто, на прикладах буде зрозуміло, дивись. Че, слово чекають. Тобто, у нас склади че, к, ють. А не чей, ай, не чек, ай, уть. Ну, також сподіватися. Сиджу. І бойовий. Але означає, що до кожного правила, майже до кожного правила буде але. Якщо префікс це, я нагадаю тобі, частина слова до кореня,
Летом, когда цветами.
або частина складного слова закінчується на приголосний, то перед наступним голосним це приголосний відходить від попереднього складу. Наприклад, це тобі, якщо складне, то я тобі обов'язково буду наводити приклади. Наприклад, роз орати. Тобто префікс роза. Нема префіксу ро. Є префікс роз. Якщо є префікс роз, то роз, о, роз, орати. Також безіменний. Теж без іменний. Без це префікс.
Його треба бачити. Далі. Педінститут. Тобто це вже складне слово. Педагогічний інститут. Ось, до речі, куди я буду вступати? Називається педагогічний інститут. Так, тому що 11 класів я ж закінчив, тому інститут. Це складне слово, тому пед інститут. Також пів острів. Це складне слово. Частинка пів, напів. Це складні слова. Це буде різні склади. Далі. Між голосними може бути не один, а два, а може й навіть більше приголосних звуків. Як, наприклад, в слові казка, тобто дивіться, з к. Або книжка. Те ж саме між двома голосними не один і навіть не два приголосних. Йдемо далі. В такому випадку поділ на склади відбувається так, щоб гучність звуків на початку кожного складу поступово наростала. Тобто сонорний звук, що стоїть перед приголосним, відходить до попереднього складу. Наприклад, чайка. Й, й – це сонорний звук. Й. Тому чайка – це сонорний звук. Йдемо далі, йдемо далі. Голка. В сонорний звук. Тому голка. За, в, жди, в буде сонорним.
Пір'їнка, Р, сонорний звук. Війна, таке негарне слово, але Й то сонорний звук, тому Й, на. Ну і сім'я те ж саме. М сонорний, тим паче там ще апостроф йде, тому тут теж сім'я. І також дзвінки, що стоять перед глухим, теж відходять до попереднього складу. Ось казка, книжка, грядка, зубці. Ну це, в принципі, я думаю, ти це все зможеш сам зробити, то, ну, це логічно просто виходить. В інших випадках приголосні переважно відходять до наступного складу. Сестра, рушник, усмішка, реп'ях і обрій. Частини слів із рядка в рядок переносяться так, як ці слова на слух діляться на склади. Кар, ти, на, раджуся, затверджено, надзвичайний. Але не завжди. Отже, що ми з тобою зараз згадували про склади. Ось наголос. Наголос – це виділення одного зі складів посиленням голосу. І склад, на який падає наголос, називається наголошеним. Решта складів у слові не наголошені. Ну і в українській мові наголос вільний. Що це означає? Те, що при зміні слова може з одного складу наголос переміститися в інший склад. А є навіть такі слова, наприклад, ось випадок, випадок, в яких наголос може взагалі падати на два склади і навіть більше. Отже, ну і існують чотири види наголосу. Це так просто для загального розвитку. Це словесний, він виділяється голосом одного зі складів слова, наприклад, листя, передача. Логічний — виділення у висловленні важливого за значенням слова, яке на письмі може позначатися додатковими засобами, великими літерами, знаком оклику, тире, дужками. Наприклад, лишилось у нас, і зовсім це не хиба. Глибока шана повсякчас так до святого хліба. Тобто, ось то зараз, що бачиш на екрані виділено, це, в принципі, логічний наголос. Тобто, на чому ти хочеш більше звернути увагу. Це логічний наголос. Фразовий.
Виділення, звичайно, останнього слова фрази або частини висловлення чи висловлення у цілому, завдяки чому вона набуває внутрішньої цілісності, завершеності. Тобто, вперта праця все переможе. Ось якщо ти будеш вперто працювати, то і складеш ЗНО чи то НМТ вже на всі 200. Ну і емфатичний. Це виділення слова за рахунок надання йому емоційного забарвлення, що являється подовженням вимові голосних або приголосних звуків, розірваному вимовлянні слів, анапесмія звичайно подається у вигляді написання слів чи букв на позначення відповідних звуків через дефіс. Ну, то, в принципі, в літературі таких багато прикладів. Наприклад, дивись, Марко Вовчок. До речі, це жінка. Ось жінки української літератури — це Леся Українка, Ліна Костенко і Марко Вовчок. Їх три було. Всього навсього треба знати. Тобто, дитину. Голосила, горпина. Ну, знову ж таки, як то буде НМТ, то літературу ми з тобою не готуємось. Тому не буду навіть казати за кого то твору. До речі, глядачі, а якщо ви знаєте, за кого це твору, це взято, то напишіть. Інколи слова зберігають, що смислову самостійність, втрачають наголос і примикають до інших слів, об'єднуючись із ними спільним наголосом. Такі слова називають клітиками. Слова, які, втративши наголос, приєднуються до наступних слів, називаються проклітиками. Наприклад, наді мною. Хоча мене, тобто, по суті, наголос мав бути на ю, але на о переходить. Ненаголошені слова, що стоять після ненаголошених, утворюючи з ними одне фонетичне ціле, називають енклітиками. Скажіть же, зробив таки. Знову ж таки, рубрика «Це цікаво» просто для загального розвитку. Наголос у словах української мови складно правильно визначити, бо він не тільки може припадати на будь-який склад, а йому також властива рухомість. То я кажу, тобто змінило слово, ось, наприклад, нога, ноги, вже там наголос на «і». Можлива зміна наголосу при відмінюванні слова. Ситуацію також ускладнює відсутність чітких правил щодо формування наголосу та велика кількість винятків. Ну, тому існує орфоепічний словник, до речі. Проте наголос – це одна з тем на ЗНО з української мови та літератури. Ну і просто, навіть якщо просто на українській мові. Тому нам необхідно знати ключові випадки утворення наголосу та основні винятки. Винятки треба просто запам'ятати. Але спочатку розберемо ми принципи наголошування за частинами мови.
Дивись. У більшості випадків іменники, самостійна частина може бути питання хто що, множини мають наголос на закінчення. Тобто є однина, є множина. Наприклад, дивись, загадка, але загадки. Огірок, але огірки. У більшості іменників жіночого роду із суфіксом «к» при утворенні множині наголос переходить у закінчення. Наприклад, тарілка, тарілки, книжка, книжки. Але сусідка, сусідки. Тобто наголос там не зміниться. Іменники, що утворилися від дієслів, мають більше двох складів та закінчуються на «ання», частіше всього мають наголошений суфікс. Наприклад, читання, завдання, але бігання, нехтування. І в іншомовних словах, що позначають міру довжини, то звичайно наголос падає на метр. Наприклад, сантиметр, міліметр, дециметр. Але в назвах пристроїв, наприклад, по-іншому це буде дивись, термометр, термометр, барометр, а не барометр. Зараз ми з тобою говорили про іменники, тепер переходимо до прикметників. Тут всього два правила. Суфікс прикметників еньк, що позначає пестливий, завжди є наголошенням, тобто маленький, чорненький, гарненький. І у більшості випадків, коли прикметник має два склади, наголос падає на другий склад, тобто на закінчення. Наприклад, дзвінкий, новий, тонкий, котрий. Переходимо до дієслів. Правила наголошення дієслова бути наступні. В теперішньому часі наголос на у, бути, будемо, були. А проте в минулому дивіться: була, було, були. Багато дієслів мають наголос на останньому складі. Наприклад, нести, а не нести, вести, а не вести, і мести, а не мести. І крім того, що дієслова із закінченням емо, имо, ете, ите мають наголос на останній літері. Наприклад, веземо, ідемо, підете. Але є слова винятки тут. Будемо, гуркочемо, залишите.
Основні правила наголошення числівників. У числівниках, що закінчуються на десят, наголос падає на останній склад. 50, 70. У числівниках, що закінчуються на адцять, наголошений передостанній склад. 12, 18. Ось так. Займенник. Більшість займенників мають наголос у закінченні. Мене, тебе, себе, мені, тобі, собі, цього, того, цьому, тому. Але якщо при займеннику є прийменник, то наголошується перший склад. До того, до цього, при тому, при цьому, біля мене, біля тебе, біля себе, біля нього, за мене, за тебе, за себе, за нього. Прислівник. У прислівниках високо, широко, глибоко, разом це потрібно запам'ятати, наголос падає на перший склад. Ну і деякі прислівники мають подвійний склад, наприклад, байдуже, байдуже, завжди і завжди. Ось зараз бачиш на екрані деякі слова, які будуть на ЗНО наголос не піддається правилам, його потрібно тільки запам'ятати. Це слова, ну, звичайно, не всі слова, які виносяться на ЗНО. Таких три сторінки взагалі, а не чотири. Це декілька з них, які можуть винести на ЗНО чи на НМТ. Наголос, за висловом римського вченого Діомеда, душа слова. Цей спосіб фонетичного оформлення слова. Втрачаючи наголос, слово часто втрачає свою самостійність. Наголос в українській мові динамічний. Вимова одного зі складів слова так, то більшою силою, тобто сильніший видихом струменя повітря, він вільний, не закріплений за певним складом слова. Вільний наголос виконує смислорозвивальну функцію. Наприклад, мука. Ось мука — то ваша математика. І мука. У сенсі борошно. Замок. Там, де королі живуть. І замок. Там ми вішаємо на той замок. І форму змінювальну. Вікна, бачите? Бачиш вікна на і наголос. Але може бути ще вікна. Виходити, виходити. Ось такі функції. На цьому все. До мене є якісь питання?
Питань немає, добре. Ну, як я ж тобі сказав, я тобі надішлю тест, там буде. Ну, я теж прослухав, тут у тебе буде 36 питань. Але знову ж таки, от точно, от більш в районі 30, тобто 40 завдань не буде. Знову ж таки, як. Ну, а тепер, глядачі, якщо вам сподобалося, як я займаюсь, що, ну ж так, ви будете бачити результат, бо раз в місяць я буду ну, тобто, буде проходити тест ЗНО, ви будете бачити, як буде змінюватись результати. Якщо вам сподобалося моя, так як я навчаю, то пишіть мені, будемо з вами навчатися. Я вас теж підготую, але знову ж таки, поспішіть. Ну що, на цьому з вами, як і з тобою по даному прощаюсь. До завтра, вас, дорогі глядачі, мене чекає урок з математики. На цьому дякую за увагу, всім до побачення.